Запитують: "Альоно, як я накоплю таку велику суму за відносно невеликий термін? Звідки такі цифри?" Розповідаю механіку простими словами. Коли ви платите за поліс, частина коштів йде в накопичення. І компанія не просто кладе їх під подушку, а вона інвестує ці гроші. Облігації, акції, нерухомість. Професійні інвестори працюють з вашим капіталом. За рік компанія отримує прибуток від цих інвестицій. І ось тут головне. Компанія зобов'язана віддати вам не менше 85% від свого валового доходу. Це не подарунок, це законодавча вимога. Оці відсотки додаються до вашого рахунку щороку і працюють за принципом складного відсотка. Наприклад, при 10-12% річних за 20 років ви можете подвоїти свою суму, при 14-15% навіть потроїти. От так ваші гроші множаться, поки ви під захистом. Хочете побачити розрахунок для вашої ситуації? Зроблю у подарунок. Переходьте за посиланням у профілі і не забудьте підписатись.